Спогади, почесті та сльози правоохоронці поіменно вшановують своїх загиблих колег, котрі віддали життя при виконанні службових обов'язків. Лишень за роки незалежності нашої держави у вічність відійшло більше тисячі правоохоронців. У цій скорботній книзі пам'яті й двадцять дев'ять співробітників органів внутрішніх справ Хмельниччини. Двоє з них загинули цьогоріч.
Доки будемо жити ми, доти в наших думках і в наших серцях житиме пам'ять про тих двадцять дев'ять наших колег, які стали на заваді злочинцям ціною власного життя. Давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Згадували міліціонерів, окрім можновладців, матері, вдови та діти. Для них це найбільша втрата. До меморіалу загиблим працівникам правоохоронних органів лягають живі квіти.
двадцять дев'ять наших земляків віддали своє життя у протистоянні з криміналітетом. Біль втрати щемітиме вічно. Вічна їм пам'ять і шана.
На честь правоохоронців, котрих вже немає в живих, відгриміли залпи. Кожен присутній запалив свічку, аби віддати свою шану цим людям.
Працівники органів е, Міністерства внутрішніх справ зроблять все, щоб втрат в нашому житті і в вашому не було, бо це велика біль і горе для кожної родини.
По закінченню реквієму священники відслужили молебень за упокій загиблих.